Добрий день, друзі. Давно не знімав ролик, ну, бо не було про що, весна. Поросята трошки спродав, трошки багато. Ну, а тепер, думаю, знімлю про мангалицю. Ось тут є два кастратики і, і кнюри, і п'ять льох. Ну, три льошки ті, що з того року завернулися, ну, не продалися, та і їх цей запліднив. Подивимося, що буде. О, ці два кастратики. Один гарний дуже, сто кілограм, один менший. Певно, не доїдає, ну нічого. Годую цілий місяць саму люцерну. Деколи перепадає якісь там, ну, що, що дістану, якісь голови від риби, чи гриби, шампіньйони, ніжки, та й вода таке. Зимою практично вони води не п'ють. Сніг їдять, щось там, дощі. А літом вони п'ють трошки і купаються. Купаються в калюжах. Десь вони у липні мають пороситися, ці льохи. Дві старі і три молоді. Ну, буду кнюра відгорожувати. По мірі можливості зроблю пару таких каптьорок. Там тут відкрию, справа, зліва і прямо. Там з другого боку ще одна є. Ну, заганяти їх не буду. Вони самі собі відокремлюються і знаходять місце. І поросяться. Та літо тепер тепло буде. Ну, ось такі то справи. В'єтнамці пару поросят є на продаж. Зараз покажу. Хто хоче. Дві льошки, два пацючки. Півтора місяця. Ну вже все їдять, бігають. Дуже рухливі. Ой, дощику треба. На городі все сухо. Ну нічого, Бог поможе, буде дощик. Отак величезну тачку рано і вечором даю люцерки. Це саме ліпше для них стравів. Цей весни продав тринадцять поросят, все нормально. Як по три, по дві з половиною, оптом по дві. Отакі. Подивимося, що ці первістки три будуть мати, навіть нанесуть. Приведуть. О, знаєш, кусаються. Старші відганяють менших. Того й менші і, і трошки відстають у рості. Та. Вона головна, та.
Ось тут це, ці пару поросят, що можу продати від гарної свиноматки. Вона все життя, скільки вона в мене сім років чи мала по десять, дев'ять поросят, по десять, все по десять. Ну, вже старушка. Я вже її мав її, ну, різати. Але дивлюся, вона все нормально цього разу. Було сім чи вісім, а, але ну троє. Ну, загинули. Вона вже сліпа, певно. Я так даю їсти і дивлюся, що вона щось так дивиться, нюхає, не дивиться, а нюхає. Нічого, певно, не бачить. Так що, хто хоче, дзвоніть, пишіть. Є поки що чотири поросятка. Тут сіренька скоро має пороситися. Дав їй траву та як коза, щоб не толочило. Що втягне, то буде їсти. Отак от ти толочиш. Ну і таке, коли перепоросять, треба трохи чистити цю зелену штуку, цю всякі трави. Вона може закопати поросята, вони ще маленькі, та й таке. Ну, потолочить, подушить. Що ти боїшся? Не бійся. <laughs> Ось такий невеличкий ролик я зняв. Так, хто, хто хоче, може подзвонити, розпитатися про мангалицю, про в'єтнамські свині. Я вже їх розвожу сім років, дві тисячі сімнадцятого років, ну, відколи YouTube канал. Та й таке. Ну, я ними задоволений. Цього року зарізав вже від чотири або три. Вчора одну невеличку зарізав. Коротше, собі ріжу вибраковку. О. Людям продаю нормально. Завтра козенятко, напевно, будемо. Вчора кугута. Я такі то справи. Лиш би ще хліб уродив, бар картопля, ну, зерно, там було б все добре. Ну і війна би поскорше кінчилась. Ну, такі то справи, друзі. І свині самі поросяться, самі годують, все, нічого не треба їм. Ні гріти і зимов, сніг, мороз. Лиш кинути сіна побільше, тоді вони зариються і все. Ці поросята вже такі гарні, великі, родяться від мангалиці, витривалі.
Ну все, друзі, підписуйтесь на канал, дзвоніть, пишіть. Літом будуть мангалиця, зараз є в'єтнамці. Там ще один виводок народився, то там темно, я не буду показувати, може, другим разом. Все, номер телефону я лишу в описі.